Всім привіт! З вами Міша. І вже скоро, 5 червня, виходить новий п'ятий сезон Фінеса і Ферба. І я вирішив розповісти, що ж там буде у новому сезоні. Буде дуже цікаво. Беріть печиво. Ну а я почну. По-перше, не хвилюйтеся, нової Велми не буде, по ідеї. За новий сезон відповідають ті ж самі люди, що працювали і над минулими сезонами – Ден Повенмайер і Джеф Свомпі Марш. І хоч продовження суперечить фіналу мульта, в якому Дуфеншмірц став хорошим, а Кендес більше не намагається спалити братів перед мамою, скоріше за все авторам прийшлося це все відретконити, щоб не руйнувати стару формулу серій. Бо, погодьтеся, важко буде писати серії за старою формулою, якщо Кендес буде плювати на братів і їх винаходи. А Пері що буде робити? От і вирішили вони трішки відкоригувати фінал. Тепер Дуфеншмірц знову злий, а у Кендес наче нічого й не змінилось. Новий сезон розпочнеться через рік з подій минулого. Також в цьому сезоні обіцяють показати справжнього батька Фінеса, якого озвучить, до речі, Алекс Хірш, автор Gravity Falls. Але давайте ж пройдемося по назвам серій. Перша і друга серія п'ятого сезону буде називатися «Літній блокбастер», і цей епізод розповість нам про 31 травня, як його проводять головні герої. Друга ж буде називатись «Мінлива хмарність часом мами». Це, очевидна відсилка на мульт «Мінлива хмарність часом фрикадельки». Важко сказати, про що саме буде серія. «Висохни, але не зараз» – це відсилка на фільм про Джеймса Бонда «Помри, але не зараз». Так що, скоріше за все, п'ята серія п'ятого сезону сконцентрується саме на агенті Пері Качкодзьобі і інших агентах. Про агентів також розповість серія «Агент Ті» для тінейджерів. Враховуючи те, що тінейджери – це підлітки, ризикну припустити, що тут Кендес стане агентом. Також цікавою, як на мене, буде серія «Розбираючи Дуфеншмірца». Можливо, це буде серія цілком присвячена цьому лихому вченому. А буде і така серія, в якій Б'юфорд переодінеться в костюм Кендес і буде жити її життя. Дуже дивно. Також буде серія, присвячена вже дорослим героям. А ще якийсь кросовер між іншими мультсеріалами авторів цього мультсеріалу, а саме між Фінесом і Фербом, Законом Майло Мерфі і Хом'яком і Гретель. Але чи буде це повноцінний епізод, чи просто камео, поки невідомо. І що ж, я чекаю п'ятий сезон. Деякі серії мають потенціал показати щось хороше. Головне, щоб все було добре і з сюжетом, і атмосферою. Ну а з вами був Міша. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд. До зустрічі!